Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Ведеша «Краса монет». Сьогодні на огляді дві монети України 2 гривні 2019 року. Ця монета була введена в обіг 27 квітня 2018 року. Вага цієї монети 4 грама. Діаметр 22 мм. Товщина 1,8 мм. Співвідношення аверсу до реверсу медальне. Гурт цих монет ребристий. Монети виготовлені зі сталі з нікелевим покриттям. Ці монети різних штампів. Монета справа має менший штамп, але він ширший і більш розтягнутий. Тепер перевернемо монети на реверс. І ми бачимо, що монета справа має менший штамп, він більш віддалений від канту, шрифт в словах Ярослав Мудрий є меншим, голова є ширшою. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.